Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу записати коротке відео, щоб поділитися з вами деякою інформацією. Отут я тримаю в своїх руках поршень. Ми бачимо полоси, це сліди перегріву. Чому це відбувається? Є різні причини. Перша причина — це тупий ланцюг, який ми, можливо, пиляємо на бензопилі, не наточуємо. Якщо він тупий і ви давите на гашетку, то також перегрієте <clears throat> бензопилу. Також можете перегріти, якщо є неправильна настройка карбюратора. Але найголовніше, коли це відбувається, от така біда, це коли ви заливаєте спиртовий бензин. Спиртовий бензин має температуру горіння більшу, ніж звичайний бензин. Тому при заливі спиртового бензину шанси перегріти вашу бензопилу або іншу техніку, мотокосу, наприклад, шанси набагато більші. Зараз на заправках продають спиртовий бензин. От в цій бутилці, наприклад, є спиртовий бензин. І причому вам навіть ніхто не скаже, що він спиртовий. На деяких заправках прямо обозначається, але на деяких заправках просто підсовують, особливо на сумнівних заправках. Що робити? Як же відлічити? Елементарно, просто треба нюхати. Коли ви приїжджаєте на заправку, підходите до пістолета і нюхаєте бензин. Або навіть після того, як ви заправили, і там свіжий бензин на пістолеті, то ви також можете понюхати, є характерний запах спирту. Я думаю, що запах спирту ви знаєте. Також ви, думаю, знаєте, <clears throat> як повинен пахнути справжній бензин. Запах м'який, нічого такого агресивного не відбувається. Але якщо бензин спиртовий, то ви це відчуєте. Також при попаданні на відкриті ділянки шкіри, наприклад, на лице, на губу, він буде пекти. Руки не такі чутливі. Ну, такое, думаю, перевіряти ніхто не буде, тому що не екстремали. Але просто так на запах хоча б спиртовий бензин пахне спиртом. Якщо ви заливаєте в машину, там, де двигун водяного охолодження, там ще він не так перегріється, тому що система охолодження, вона контролює цей процес, вентилятор включиться і не дасть вашому двигуну перегрітися. Але на повітряному охолодженні, а саме повітряне охолодження мають пилки, не встигає система охолоджувати ту температуру, яку має бензин. Також це відбувається з генераторами. Наприклад, оцей генератор також дуже постраждав, тут був залитий спиртовий бензин.
Карбюратор трошки постраждав. Також свічка постраждала, від перегріву перестала працювати. <clears throat> Коли я його завів на спиртовому бензині, я відчув навіть оцей бак, він був нагрітий, аж бензин грівся, настільки сильно грівся генератор. Коли я замінив бензин на звичайний, то проблема зникла. Тому в тій бутельці є спиртовий бензин, тому що я злив з бака цього генератора. Тому моє відео попередження для тих, хто хоче зберегти свою техніку від непередбачуваних поломок і хто хоче, щоб вона працювала довго і надійно. Слідкуйте за бензином і ні в якому разі у двигуни повітряного охолодження не заливайте спиртовий бензин. До того ж хочу сказати, що термін придатності спиртового бензину обмежений, всього декілька днів. А якщо він в генераторі у вас стоятиме довго, то це також негативно позначиться на якості палива. Все, дякую за увагу. До побачення, до зустрічі.